У світі існує велика кількість різних видів спорту. Вони відмінні один від одного так, що є з чого вибирати на свій індивідуальний смак і бажання. Ті, хто прийшов на спортивний майданчик за адресою вулиця Кірова, три на змагання юнацьких команд чемпіонату міста Коростеня з міні-футболу «Бизнес-Ліга-Джуниор», давно вже обрали для себе улюблений вид спорту – це футбол. Під час урочистого відкриття змагань спортсменів та глядачів привітав міський голова Володимир Москаленко.
Ми сьогодні з вами переживаємо урочисту мить, тому що відкривається першість по футболу, незвичайна, на нових, гарних, облаштованих майданчиках. І ці новації додають нам іміджу нашому місту, як місту футбольному, як місту, яке задає тон і моду всій Житомирській області. Якщо ви не будете чемпіонами світу, може таке колись станеться в іншому житті, в нашому світі, що збірна України так зіграє, то це не біда. Головне, що ви набираєте сил, характеру, мужності, патріотизму, і це до чого всі ми прагнемо на сьогодні. Тому я вас всіх вітаю з святом футбола.
Координатор громадської організації «Вітер надії та любові» вручив юним футболістам подарунки – по три футбольні та два волейбольні м'ячі. Крім того, переможці турніру отримують професійну спортивну форму. Колір зможуть обрати за смаком.
Є е, в далекій Норвегії такі ж молоді люди, як ви, які також хочуть зробити щось приємне для інших молодих людей, а саме в нашому місті, в місті Коростені. Тому е, багато років е, поспіль вони е, кожної весни, весни дарують ось м'ячі для всіх наших шкіл. Це від молоді до молоді, тобто користуйтесь і на славу спорту, на славу нашої України.
Під час заходу своє мистецтво присутнім дарували спортсменки фітнес-клубу «Форма». Організатори ж чемпіонату сподіваються, що змагання серед юнацьких команд викличуть у коростенців не меншу зацікавленість, аніж турнір серед чоловічих команд, який розпочався ще четвертого квітня.
Мы все очень хотели сделать для вас такой турнир, который вы будете любить, уважать и участвовать в нем с большим удовольствием. Э, Нет э, больше удовольствия, чем вкладывать деньги в развитие детского спорта, вкладывать э, силы и старания на то, чтобы вы играли в футбол и получали от этого удовольствие, чтобы у вас в глазах го- горел огонь победы э, в соревнованиях. Желаю вам всем э, классного действительно турнира, чтобы у вас э, горели глаза, вы были всегда настроены на победу, и чтобы победил в этом турнире действительно сильнейший, чтобы вы росли и развивались, чтобы вы пополняли наши молодые и главные команды города.
Взяти участь у чемпіонаті міста Коростеня з міні-футболу «Бизнес-Ліга-Джуниор» виявило бажання двадцять чотири команди, що представляють не тільки місто Коростень, а й Коростенський район. Відкрила змагання гра команд футбольного клубу «Заря» Стримігород та команди «Авапаковський двір». Детальну інформацію про перебіг змагань, календар та результати матчів ви можете дізнатись на офіційному сайті змагань.